Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. У Міноборони окреслили перспективи для обмежено придатних військовозобов'язаних, які не пройдуть В Л К. До п'ятого червня обмежено придатні мають повторно пройти В Л К. У Міноборони попередили про наслідки. У Міністерстві оборони нагадали, що військовозобов'язаним громадянам, які до четвертого травня дві тисячі четвертого року були визнані обмежено придатними до військової служби, необхідно повторно пройти військово-лікарську комісію В Л К до п'ятого червня поточного року. Така вимога передбачена законом про внесення зміни до пункту два розділу два «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист від дванадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок два тридцять п'ять дев'ять. Хто зобов'язаний пройти повторну В Л К? Громадяни України чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які за результатами попередніх медичних оглядів були визнані обмежено придатними до військової служби. Особи з інвалідністю будь-якої групи не підлягають повторному проходженню В Л К на підставі цієї вимоги. Механізм проходження повторної В Л К. Військовозобов'язані можуть самостійно отримати направлення на проходження В Л К від територіального центру комплектування та соціальної підтримки Т Ц К Т С П. Також передбачена можливість самостійного отримання направлення на В Л К через електронну систему «Резерв плюс». З отриманим направленням необхідно звернутися до військово-лікарської комісії, визначеної Т Ц К Т С П. Це може бути В Л К при Т Ц К Т С П, військовому госпіталі або іншому закладі охорони здоров'я. При собі необхідно мати документи, що посвідчують особу, військово-облікові документи, медичну документацію за наявності, результати попередніх медичних обстежень. Лікарі-спеціалісти проведуть повторний медичний огляд для визначення придатності до військової служби за оновленими вимогами. За результатами огляду буде надано новий висновок В Л К щодо придатності або непридатності до військової служби. Наслідки у разі невиконання вимог закону. У разі невиконання громадянами обов'язку, встановленого законом щодо повторного проходження медичного огляду цієї категорії військовозобов'язаних, Т Ц К Т С П подаватимуть відповідні звернення до Національної поліції України щодо вчинення військовозобов'язаними адміністративного правопорушення шляхом електронної взаємодії між Єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів та Єдиною інформаційною системою Міністерства внутрішніх справ України. Працівники поліції на підставі звернення Т Ц К Т С П будуть здійснювати адміністративні затримання та доставлення військовозобов'язаних громадян до найближчих районних міських Т Ц К Т С П. Доставлені громадяни підлягатимуть притягненню до адміністративної відповідальності та одночасно будуть направлятися для проходження медичного огляду, зокрема і після визначеного законом терміну проходження медичного огляду. У Міноборони вказують, що порушення військовозобов'язаними порядку військового обліку в особливий період тягне за собою адміністративну відповідальність відповідно до статті двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція цієї статті передбачає накладення штрафу у розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень.
Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.